Всім привіт! Буду готувати масочку для волосся і заодно покажу вам, бо відео мене зняте на цю тему вже давно, але кудись поділася вступна частина, я її знімала, напевно, не зберігла, і тому відео так у мене і знаходиться у папці в комп'ютері, ніяк не може <laughs> вийти на ютуб. Тому приготування маски для волосся рекомендоване перукарем моїм, Танюшкою, яка живе в місті Рівне, буде у сьогоднішньому влогі. І так, для маски мені потрібні дріжджі сухі, 1 чайна ложка. Але сухих не було. У мене пресовані вологи, хто як їх називає. Я трішечки додала водички, щоб вони розчинилися. А взагалі-то сухі дріжджі. Далі, це у нас, вже погано бачу, але ще не хочу купувати окуляри. Перець стручковий, настойка. Купувала в Україні в аптеці. Нам потрібна 1 столова ложка. Так, сюди його. Рицинова олія теж з аптеки. 1 столова ложка. Раніше я масочку цю робила частіше, один раз у 2 тижні, а потім лінь, ну самі знаєте, як це буває. І от сьогодні я згадала, що є така можливість, треба скористатися. Один жовток. Все добре перемішуємо. Пів чайної ложки гірчичного порошку. Продукт з АТБ, з України. Пів чайної ложечки. Перемішуємо.
Навіть, можливо, вилочкою трошки. Після того, як зробите масочку, наносите її. У мене невеличкий шматок відрізаний від мочалки. Саме їм наношу на брудне волосся. Потім трішки зігріваю волосся феном, одягаю шапочку або звичайний пакет на голову і рушник. Можна робити масочку таку для волосся на ніч і лягати спати. Це взагалі шикарно. От я так і робила. А можна і зробити і походити, ну хоча б 2-3 годинки. Якщо є у вас, можна додати мед. Якщо немає, то немає. Походите з масочкою і потім можна мити волосся. Вимивається все дуже легко. Після маски потім такий класний об'єм. Ну і я думаю, що зайвим не може бути маска з такими інгредієнтами. Все одно є від неї користь. Хочу звернути увагу на те, що ви все ж таки повинні покласти в маску сухі дріжджі, при цьому не додавати води, а всі ті інгредієнти, які я вам показала. І у вас вийде маска трохи густіше, ніж ви побачили у мене, тому що я вам сказала, так, у мене не було сухих дріжджів, і це був <laughs> експеримент. Але, ви знаєте, вона була трішки рідша, ніж зазвичай, але теж непогано наносилася на волосся. Ось такий у мене шматок відрізаний від мочалочки. Ним мені зручно наносити маску на волосся. Ось так це виглядає. Масочка може трішки щипати, але недовго і не завжди. 10:44 – це український час, він так і залишився у мене на ноутбуці, я нічого не змінювала. 0 градусів Цельсія у Братиславі. Не подобається мені оцей бардак на столі. Хочу замінити скатертину на іншу, ну і трішки поприбирати.
А це словацький час. Просто годинник трішки поспішає. Ще не показувала вам оцей столик, який у мене з'явився нещодавно, неочікувано навіть. Свічки ароматичні. Що я вам хочу, люди, сказати? Останнім часом у мене після них болить голова. Я їх так любила раніше, а зараз навіть не знаю, що з цим робити. Дуже рідко запалюю, і то ненадовго, бо потім не дуже добре себе почуваю. Це у мене така імпровізована лампа, щоб було краще видно, коли фарбуєшся. Тут є ось таке серденько, яке зробила моя Анюта, дорогой мамочки. Сама дитина робила власноруч, коли ще мала була. Це сердечко в мене лежало в машині, а потім, коли машину продала, поклала у валізу і воно поїхало у Словаччину. Що тут ще у мене є цікаве? Парфуми давайте покажу вам. Москіно. З Нотіно магазину в Братиславі. Це Зара. А це приїхало з України. І ще є у мене одні парфуми, знаходяться на роботі <laughs> в шафі моїй, там, де я переодягаюся. Ну, на всяк випадок, знаєте, щоб запахи з кухні <laughs> не сильно були чутні після закінчення роботи. Дивіться, яка у мене раритетна праска. Знайшла я її в підвалі. І вона виявилася робочою.
Ось так, мені здається, краще. Ця скатертина не така наляписта, на столі нічого зайвого, і вона підходить до штор, бо зроблена з відрізку, <laughs> який залишився від штор. А новорічна композиція тепер буде жити на ось цьому столику, який знаходиться поруч з диваном. Нехай ще трішки постоїть наша <laughs> ялинка, так сказати, і потім викинемо.
Забрала посилку з Нової пошти від мого коханого, нареченого. Чесно, по відчуттям мені здається, що там пазли. От <laughs> щось мені так кажеться, що там реально пазли. Ну, зараз я вам все покажу, все розкажу, що за повод. Так що чекайте після цього відео. Ну, якщо там пазли. До речі, можу вам сказати, що цю курточку, вона дуже тепла, зимня. Мені подарував мій наречений. Просто так, тому що я йому сказала, я її дуже хочу. Ця курточка, вона волонтерська, але вона повністю нова із Америки. Оригінал. Так що у тих, у кого є така куртка, одразу видно, що це людина військова, це по-перше. А по-друге, це вважається уровень. Ну, як сказати, уровень. Її важко дістати. А на наших сайтах вона стоїть тисяч 20 тисяч гривень. Дорого. Так що так. Він за мене попіклувався, щоб я не мерзла. В общем, мені Юра надіслав посилку в честь Нового року. Я йому теж надіслала. Я не знаю, що там, <laughs> поэтому я зараз буду відкривати. Але мені здається, що там пазли. Я, конечно, пазли люблю. Ось воно. Головне, себя не зацепить. Понимаете? Не поняла. Українське золото? Там що? <laughs> Мені страшно відкривати. Та я не... Ось. Я не думаю, що там золото. Ви що? Ой. Перша. Що, з Богом?
А. Что такое? Ну, это понятно, что это уже что-то связано с золотом, но, блин. Как-то так, мені кажется, це дорого. Сердечко. Ого! Прикольно. У меня нет слов. Видите, як воно... Это кольцо. Это кольцо. И сережки! <laughs> Капец! Ни хрена себе. Я не... О, я не ожидала. Видно, не? Я могла все ожидать, но не кольцо. И сережки. Конечно, їх не видно, я їх потім на собі покажу. Мені теж. Мені завжди було цікаво ціна, ну, типу, а тут нема ціни. Убрав ціну спеціально, щоб я не бачила, скільки воно коштує. Блін, ну коробочка прикольна. Я не ожидала вообще. Так. Це... У мене нема слів. Втора коробка, може, я вже боюся. Тут є те, що я дуже люблю, щоб я точно наїлася. Це кіндери. Я їх дуже люблю. Юра це знає. Клас. Блін, так це так мило.
Сейчас буду плакать. Так. Я не очікувала такого повороту событий. Дуже приємно. Насправді, я знаю, що це дорого. Спасибо, вообще так. Я довольна, <laughs> реально. Мама! Я так и знала, что там скрытая камера снимает. Алло.
Алло.
Алло. Помеха связи, потому что я ушла с Wi-Fi.
Угу.
Я не знаю, как вас поставить, что вы меня сейчас видели. Мама, эти папарацци я когда-то доведут. На сахар поставлю.
Ой, а можна подумати, що ти не хочеш, щоб тебе знімали. Аня зараз буде вдівати
Я боюсь.
серьги, бо вуха трохи заросли.
А, нет, кстати, вот это вот зашло. Нормально зашло.
О, нове відео вийшло.
Надо его вставить.
Все про життя.
Что ты? <laughs> Мама, у меня тут проблемка, что-то... Как оно вставляется? А, я не могу в дырочку попасть. С другой стороны. Вставилось хорошо. Да, походу я давно не одевала сережки, я забыла, что это такое.
Аня, трохи будуть вуха боліть, но ти їх так чуть-чуть туди-сюди будеш двигать. Поначалу пару днів може припухнуть вуха, нічого страшного, не знімай.
Я знаю.
Золото воно нормально.
Мам, заканчивай!
Ну, добре.
Ну, що тут скажеш з приводу того, що ви тільки що побачили? Звісно, коли дитина щаслива, то і мама щаслива. Юра, якщо ти зараз дивишся це відео, я дуже дякую тобі за те, що ти робиш мою доньку хоча б трішки радісною навіть на війні. Відпрацювала вже на другій роботі всього за годину 15 хвилин. Це у мене рекорд за 4 місяці, тому що людей сьогодні в офісі майже не було. Тому так швидко. Тепер їду у торгівельний центр. Добре, що нарешті магазини працюють, можна хоч щось купити. Взяла ось такі 4 булочки, коштують 16 центів. Тут у мене помідори 300 грамів, євро 79 і один огірок 59 центів. Цибуля євро 19 за кілограм і картопля 99 центів. Знайшла помідори чері за євро 49, тут 500 грамів. Вигідніша ціна, тому ці кладу, а ці повертаю. Часник 5 євро за кілограм, молоко 89 центів. Борошно полугрубе 42 центи, цукор 89 центів, пшенична крупіця. Це манна крупа коштує 69 центів.
Ось такі яйця 10 штук коштують 2,79. 30 штук 6,99. Ось така кава зараз по акції. Тут 500 грамів, коштує 4,99. Треба взяти, бо закінчується. Ну і чек одразу за це все добро 15 євро 28 центів. 18:40, я майже вдома. Буду зараз монтувати відео, а мама приготує вечерю. Пюрешечку, м'яско смажене і капусточку квашену. Ось така у нас буде смакота. А вам я дякую за увагу, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, коментар. І зустрінемося з вами завтра у наступному відео. Пока-пока!